Дитя стискає міцно руку. Валіза, потяг, їхать мусиш. У погляді безмежна туга, бо тут лишаєш свою душу. Душа лишається удома, у парі з розбитим серцем. Вона тендітна й не готова назватися переселенцем. Вона блукає по кімнатах, не знає, де їй сісти, впасти, розлючена, сумна, розп'ята, шукає той кусочок щастя, яке ще вчора тут витало, стелилося у мирних снах, іскрилось у ранковій каві. Війна стирає все на прах. Пройде тихенько у дитячу, до Бога звернеться в молитві, уткнеться в іграшки, заплаче і кактус спробує полити. Все болить, все миле й рідне, і дерева, квіти, і кущі, а десь отам, в чужій країні, живе людина без душі. Та хоч би й так, все якось буде. Та раптом страх по тілу ток, і біль твої стискає груди. З душею втрачено зв'язок. Душа мовчить, казать не сміє. Душа мовчить, сповинна тлінням. Немає дому, лиш руїни. Душа вмирає під камінням.
У безвісти зниклих багато імен і облич, і ти серед них, як розятрена зболена рана. Ну де ти, хороший? Благаю, озвись, поклич, сліди загубились, лише невідомості брама. Підступна уява мене катувала не раз, шмагала думками, топила у здогадах хибних, але я тримаюсь, бо доля дає мені шанс тебе не знайти, не побачити серед загиблих. Я вірю, живий, бо інакше не може ніяк. За кожен твій подих щиро до Бога молюся, і серце тріпоче, подай лише вісточку знак. Я світ зупиню, я до тебе приїду, примчуся. От-от розірветься струною напружений нерв. Заснути не можу, блукаю, неначе сновида. У безвісти зниклих багато облич і імен, і ти серед них, дорога моя, рідна людина.
А мамі не треба сина героя, їй би цілунками вкрити долоні, синові теплі, які пам'ятають мамині руки, що так зігрівають. Їй би торкнутись до сина обличчя, ні треба ні слави його, ні величчя. Ростила, плекала, любила відверто. Мамі не треба героя посмертно. Він не у цифрах, не втрата військова, він її всесвіт, життєва основа. Юний, красивий, ще зовсім дитя, час зупинився, обірвалось життя. На свіжу могилу розп'ята впаде, учора ще жив і немає ніде. Сипляться в небо прокльони, молитви. Як же їй жити із серцем розбитим?
Про війну можна писати, можна в книзі прочитати, а можна взяти автомати і воювати. Воювати за свій дім, за все рідне, що у нім, за свою землю, за свободу, за дітей і за батьків.
Вибір зроблено, я їду. Їду, мамо, на війну, захищати Україну. Вас обох я так люблю, знаю, ти б зламала кригу, сонце обернула в дим, та мене би зупинила, аби я того хотів. Заховала у підвалі, здерла ненависні берці. Але як жити далі із примарами на серці? Бог рятує від помилок, у житті усе непросто. Зрілий мій серйозний вчинок, чоловічий і дорослий. Все питала, чи боюся, в грудях маю щось хоробре. Ти чекай, я повернуся, і усе в нас буде добре.
У страха великі очі, я так за тебе боюся, до Бога щодня молюся, зранку і проти ночі. Мій хлопчику, світлий, юний, кевларовий шлем і піксель, між нами фізична відстань, та серце з твоїм воює, у долі шляхи затерті, які обійти маршрути, горя, біди не сьорбнути.
І вернутись живим із пекла. До тебе думками рвуся. Чуєш молитву стогін, мій юний хоробрий воїн, я так за тебе боюся. Не йдіть до мене, люди, я сама, це моє велике горе, це моя біда. Все одно я вас нікого крізь сльози не побачу. Дайте я порину в спогад, дайте я поплачу, дайте я торкнуся болю, що ятрить безмежно. Одягну його сорочку дуже обережно. Очі сохнуть, та я сльози у дощу позичу. Буду плакати всю ніч. Може, він покличе? Дайте вслухатись у тишу. Може, стукне хвіртка. Він завжди мене втішав, коли було гірко. Не йдіть до мене, люди, серце шматтям рветься. Я його гукати буду. Може, він озветься.
Десь під Бахмутом зорі скривавлені сяють, з роздертого неба фосфорні ллються дощі. Десь під Бахмутом хлопчики наші зникають, і в різні куточки ширяться звістки сумні. Та жевріє віра, хоч душу з'їдає тривога, і серце вистукує болісний стогін німий, і лине молитва під хмари до самого Бога, безвісти зниклий, поранений, тільки б живий. Десь під Бахмутом землі укриті тілами, виють вітри, розносячи злив каламуть. Душі розгублені тихо долають портали, а рідні удома люблять, надіються, ждуть. Десь під Бахмутом пекло розкрило обійми, стогне земля від горя, розрухи і втрат. Воїни наші, мужні, незламні і вільні, за перемогу, за Україну стоять. Лютує війна і смерть її вірних супутник. Тримаються хлопці, забувши про холод і втому. Дай же їм сил зламати бахмутський трикутник і до Різдва вернутись живими додому.
Зимовий вечір крався поміж хат, де рік новий готується зустрічати. У цьому році якось все не так. Син на війні, яке ж то нині свято. Думки нестримно рвалися у край, туди, де син країну захищає. Аж раптом чую: тітонько, чекай, ходіть сюди, у мене до вас справа. Стоїть військовий, вишкіл у струну, ганяють очі бісиків невинно. Я чув, у вас є син у ЗСУ. Візьміть дарунок для його дитини.
Рука тремтіла, ніби не моя, допоки я отой пакет відкрила, рожеве іграшкове ведмежа з скляними ніжно-карими очима. Там ще цукерки розділіть на всіх. Хай Новий рік у хату завітає. Зітхнув і щезли бісики на мить. Може, й мого отак хтось привітає. Відірвані далеко від родин. Та як же у дітей забрати свято? Скажіть їй, що приходив побратим і подарунок передав від тата. Я витирала сльози крадькома, а серце моє ритмо вже ридало. Яка ж вона жорстока та війна! Одні такі родини роз'єднала. У скронях билось тисячі думок. Ніколи він не бачив мого сина. Такий собі малесенький флешмоб. Вони військові, як одна родина. А він сміхався і сміялись в такті бісики грайливі непокірно. Укотре вже підтверджуючи факт, які ж ми українці неймовірні. Я дім. Колись до мене поселились люди, і я ожив на повні груди. Вдихали ми одне повітря, весняні аромати квітня, разом пили ранкову каву і засипали під гітару. Я чув усі таємні звуки у ночі літньої задухи, образи і слова кохання, хвилини щастя і страждання, їх сльози, і обійми, і сміх я знав на пам'ять їх усіх. Он, та рудесенька школярка, із книжками сидить до ранку, а цей юнак про неї мріє, вітається і червоніє. Сім'я приїхала недавно, затіяли ремонт у спальні. Дочка в них, крихітка мала, сміхатися вже почала. Дідусь на першому самотній, завжди бурчить, але він добрий, я до безтями всіх любив. Молився за них, хоча й не вмів. Родинний затишок, тепло, у всіх своє життя було. Вона летіла. Так раптово мене скосила смертна втома. Вона прошила моє серце, і я не знав, за що усе це. Ревіла звіром сатана, тремтіло небо і земля, мій стогін підіймався ввись, хоч я не вмів, але молився. Я так тримався, їх беріг, усіх, як міг. Та марно сипало каміння, і дим навіював прозріння. Маля, дідусь, уся родина. І я тепер для них могила. Чи є ти, Господи, озвись? Ніхто не вмів, але молився, як я дім колись.
На перемогу, мабуть, піде дощ, навіть якщо усупереч прогнозам, вмиватиме бруківку наших площ, щемний, солоний, як всі наші сльози, він буде лити стрімко, навмання, напористо, вибагливо і ревно, усі сліди, що лишила війна, не змиє, але спробує, напевно. Так хочеться, щоб це була весна, весняний дощ, а може, сльози Бога, руїни селищ, привиди міста, сьорбнуть його цілющої вологи. І ми всі вийдем, змоклі до ниток, щасливі навкруги дивитись, і повернем історії виток, де Україна має відродитись. Це перемога, і війни кінець, вже більше не лунатиме сирена, і та хвилина, де лиш стук сердець, і те гучне мовчання аж до неба. За воїнів, що полягли в бою, які для нас країну захищали, за янголят невинних у раю, за всіх, усіх, кого війна забрала. Вони прийдуть. В цей день вони прийдуть, складатимуть свою незриму зброю і палко своїх рідних обіймуть, і разом з нами будуть лити сльози. І залунає переможний гімн, і синьо-жовтий здійметься угору, і будуть вільні люди на землі, і скаже президент свою промову. Стемніє, і розійдуться хмарки, як місячна засвітиться дорога, на небі мерехтітимуть зірки, це душі повертатимуть до Бога. Весняні громи тишу розірвуть, і мимоволі страхом стисне груди, і в мирне небо очі підведуть, щасливі і незламні, вільні люди. На перемогу має бути дощ.